Так, ну що ж, друзі, прогрівчик завершено. Сьогодні у нас бута, шоколадний пиріг та LAGOM, власне, лимонад. Лимонний лимонад, да. Давайте спробуємо. Я буду його порівнювати з забивкою, яка виходила перед цим. Це в нас була, власне, забивочка Мольфару, де ми забивали печиво мармелад Virginia Line і Animus Spirit Line. Подивимось, що в нас вийшло з цього. Це в нас LAGOM легка лінійка, вона не важка, тому дуже цікаво, що вийде, і дуже цікаво їх порівняти. Прогрів у нас йшов 8,5 хвилин. Я не знаю, скільки прогрівається LAGOM, тому вирішив не перетримувати, вирішив взяти щось середнє, бо я знаю, що бута прогрівається 10 хвилин. Тому 8,5 і будемо розкурювати його. Фу-фу-фу. Яке воно солодке. О, кошмар. Жесть, друзі. Ну, димить непогано. Але. Ой, це солодше, ніж печиво мармелад від Мольфару. Однозначно. Не моє. Ні. Це буде складно докурити, я вам скажу.